Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер чотириста дванадцять. Знайдіть значення виразу. Починаємо. Переписали умову першого виразу. І спочатку треба розставити порядок дій у виразі. Перша дія буде ділення, потім ще ділення, і третя дія буде віднімання. Перша дія. Треба натуральне число поділити на мішане число. Натуральне число треба представити у вигляді дробу. дванадцять – це дванадцять перших. А щоб поділити на мішане число, треба мішане число спочатку перетворити у неправильний дріб. три помножити на вісім буде двадцять чотири. А двадцять чотири додати три буде двадцять сім. Отже, двадцять сім треба записати в чисельник, а знаменник просто переписати вісім. І тепер ми вже ділимо дві дроби. Щоб поділити на дріб, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. дванадцять перших треба помножити на вісім двадцять сьомих. І вже щоб помножити дві дроби, треба чисельник помножити на чисельник, знаменник на знаменник. В чисельник запишемо дванадцять помножити на вісім. В знаменник запишемо один помножити на двадцять сім. Перед тим, як множити, треба дріб скоротити, бо і дванадцять, і двадцять сім ділиться націло на три. Ділимо на три чисельники знаменник, в чисельнику чотири, в знаменнику дев'ять. І тепер у нас в чисельнику чотири помножити на вісім, а в знаменнику один помножити на дев'ять. І ми отримали дріб тридцять дві дев'ятих. І я не буду поки перетворювати у мішане число, бо це ж неправильний дріб, ще невідомо, що у нас там буде далі. Дріб неправильний, тому що чисельник більше за знаменник. Тоді приступаємо до другої дії. Нам треба поділити мішане число одна ціла і одна четверта на звичайний дріб на п'ятнадцять тридцять других.
Для того, щоб поділити, спочатку треба що? Мішане число перетворити у неправильний дріб. один помножити на чотири буде чотири. чотири додати один буде п'ять. Отже, нам треба в чисельник записати п'ять, а знаменник просто переписати. І тепер дивіться, щоб поділити на дріб, на п'ятнадцять тридцять других, треба помножити на число обернене до дільника. Тобто ми п'ять четвертих множимо на тридцять дві п'ятнадцятих. Все, залишилось просто помножити дві дроби. Як ми множимо? Чисельник множимо на чисельник, знаменник множимо на знаменник. Записали це. І бачимо, що можна скоротити дріб на п'ять. Залишається в чисельнику один, в знаменнику три. І на чотири. Залишається в чисельнику вісім, в знаменнику один. І давайте одразу обчислимо, скільки це буде. один помножити на вісім в чисельнику і один помножити на три в знаменнику. вісім третіх, так? Ми отримали неправильний дріб, тому що чисельник більше за знаменник. Але перетворювати у мішане число не будемо. Вже будемо віднімати так, як є. Бо зменшувано у нас також неправильний дріб. І нам треба тридцять дві дев'ятих відняти вісім третіх. І що ми маємо? Різні знаменники. Щоб відняти дроби з різними знаменниками, треба звести їх до спільного знаменника. І виникає питання, яке число ділиться націло і на дев'ять, і на три? Беремо більше з цих чисел дев'ять і спробуємо, чи ділиться дев'ять націло на три. Ви скажете так. Отже, майбутній спільний знаменник буде дев'ять. Шукаємо доповняльні множники. дев'ять поділили на дев'ять буде один, ну це зрозуміло. І дев'ять ділимо на три буде три. Отже, доповняльний множник три. Тепер треба помножити і чисельник, і знаменник на доповняльні множники. Маємо тридцять дві дев'ятих мінус три на вісім – двадцять чотири в чисельник, три на три – дев'ять знаменник. А щоб відняти дроби з однаковими знаменниками, ми знаменник переписали, а чисельники треба відняти. тридцять два мінус двадцять чотири дорівнює вісім в чисельник, дев'ять знаменник. Все, вісім дев'ятих – це відповідь до першого виразу.
Ми отримали красиву відповідь, правильний дріб, у нас чисельник менше від знаменника, тому запишемо вісім дев'ятих. Наступне друге. Переписали умову другого виразу. І розставимо порядок дій у виразі. Так як у нас тут дужки, тому спочатку дивимося, що у нас тут в дужках коїться. Перша дія буде ділення в дужках. Друга дія буде віднімання в дужках, ну і вже потім третя дія ділення. Поїхали. Ділимо вісім дев'ятих на одна ціла дев'ятнадцять сорок п'ятих. Щоб поділити на мішане число, спочатку треба мішане число перетворити у неправильний дріб. Починаємо. Я один маю помножити на сорок п'ять, це буде сорок п'ять. сорок п'ять додати дев'ятнадцять, це буде шістдесят чотири в чисельник, а сорок п'ять просто переписали в знаменник. А тепер далі. Щоб поділити на дріб, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. А саме вісім дев'ятих помножити на сорок п'ять шістдесят четвертих. А щоб помножити дві дроби, треба чисельник помножити на чисельник, знаменник на знаменник. Тепер у нас в чисельнику вісім помножити на сорок п'ять, в знаменнику дев'ять помножити на шістдесят чотири. І цей дріб треба скоротити на вісім. Буде в чисельнику один, в знаменнику вісім. І ще можна на дев'ять. В чисельнику п'ять, в знаменнику один. І давайте одразу обчислимо. В чисельнику буде один помножити на п'ять, я пишу одразу п'ять. А в знаменнику один помножити на вісім. І я запишу вісім. Отже, першу дію виконали, вийшло п'ять восьмих. Далі друга дія. дві цілих мінус п'ять восьмих. Бачите, у нас зменшуване не готове до віднімання, тому що від цілої частини треба відняти дробову частину. І тут можна піти різними шляхами, я вам покажу один із. Дивіться, я записала два як сума чисел один і один.
І зараз одну цілу представлю у вигляді дробу вісім восьмих. А чому і саме вісім восьмих? Та тому що, бачите, знаменник же там вісім. І у нас тепер буде одна ціла вісім восьмих і мінус п'ять восьмих. Бачите, тепер можна віднімати. Тепер у нас одна ціла залишається, знаменник переписали, а чисельники віднімаємо вісім мінус п'ять. І це буде одна ціла і три восьмих. Все. І другу дію ми виконали, залишилась остання, третя дія. Нам треба мішане число буде поділити на мішане число. Дивіться. одна ціла і тридцять одна тридцять п'ята треба поділити на одну цілу і три восьмих. І щоб поділити мішані числа, будемо їх перетворювати у неправильний дріб. один помножити на тридцять п'ять буде тридцять п'ять, а тридцять п'ять додати тридцять один буде шістдесят шість в чисельнику, тридцять п'ять в знаменнику. Далі ще у нас поділити. Перетворюємо друге мішане число. один помножити на вісім – вісім, вісім плюс три – одинадцять, одинадцять записали в чисельник, вісім просто переписали в знаменник. Тепер треба, щоб поділити на дріб, треба помножити це число ділене на число обернене до дільника. Отже, помножити на вісім одинадцятих. Ну, а далі що? Множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Записали під однією дробовою рисочкою в чисельнику шістдесят шість на вісім, в знаменнику тридцять п'ять на одинадцять. І в очі кидається, що можна скоротити шістдесят шість і одинадцять на одинадцять, в чисельнику шість, в знаменнику один. Все, більш нічого скоротити не можна. У нас тепер в чисельнику шість помножене на вісім, в знаменнику тридцять п'ять помножене на один, а шість на вісім – сорок вісім, тридцять п'ятих, так? І ми отримали неправильний дріб, тому що чисельник більше за знаменник, дивіться. І це вже остання дія. Перетворюємо у мішане число. Питання, скільки разів тридцять п'ять вміститься в сорок вісім? Ну, звісно, що один раз. Одна ціла, знаменник тридцять п'ять переписали. Тепер один помножити на тридцять п'ять буде тридцять п'ять. Скільки не вистачає до сорока восьми? тринадцять? От тринадцять і треба записати в чисельник. І це вже красива відповідь. Одна ціла і тринадцять тридцять п'ятих.
Наступне третє завдання. Переписали умову. У нас тут дужки. Спочатку розставимо порядок дій в дужках. Буде перша дія ділення в дужках. Друга дія віднімання. Ну, а потім вже третя дія множення. Поїхали. Ділимо мішане число одна ціла і одна тридцять п'ята на звичайний дріб на чотири п'ятих. І, звісно, ми вже звикли, що треба перетворити мішане число на неправильний дріб. один треба помножити на тридцять п'ять. Це буде тридцять п'ять. А тридцять п'ять додати один буде тридцять шість. тридцять шість записали в чисельник. Знаменник просто переписали тридцять п'ять. І нам же ж треба поділити на дріб, так? А щоб поділити на дріб, треба число помножити на число, обернене до дільника, на п'ять четвертих. Бачите? І тепер ми множимо дві дроби, чисельник на чисельник, знаменник на знаменник, в чисельнику тридцять шість на п'ять, знаменнику тридцять п'ять на чотири. І бачимо, що треба скоротити дріб на чотири, в чисельнику дев'ять, в знаменнику один. І ще можна на п'ять поділити, так? В чисельнику один, в знаменнику сім. Давайте одразу обчислимо, що там в чисельнику. дев'ять на один – дев'ять. А в знаменнику сім помножити на один буде сім. І ми отримали неправильний дріб, а цього разу я його перетворю, цей дріб, на мішане число. Дивіться, скільки разів сім вміститься у дев'ять? Один раз. Записали одна ціла. Знаменник сім просто переписали. Тепер множимо один на сім буде сім. Скільки не вистачає до дев'яти? два. От, оце два і треба записати в чисельник. Ми отримали одна ціла і дві сьомих. Друга дія. Оце, що отримали, одна ціла і дві сьомих, треба відняти від одна ціла і вісім тридцять п'ятих. І ми бачимо, що у нас різні знаменники. Яке число ділиться і на тридцять п'ять націло, і на сім? Спочатку треба спробувати тридцять п'ять більше число поділити на сім. Так, націло ділиться. Отже, майбутній спільний знаменник буде тридцять п'ять. Шукаємо доповняльні множники. тридцять п'ять я ділю на сім. п'ять. Отже, доповняльний множник п'ять. До другого дробу Там вже знаменник тридцять п'ять є. І тому ми напишемо доповняльний множник один, так щоб просто було для красоти. Бо він значення не має. Тепер множимо доповняльні множники і на чисельник, і на знаменник. Маємо одна ціла і десять тридцять п'ятих мінус одна ціла і вісім тридцять п'ятих. Спочатку треба відняти цілі частини. один мінус один вже немає цілих частин, вже буде нуль. А дробова частина, знаменники однакові, ми ж знаменник переписуємо тридцять п'ять, а в чисельнику десять мінус вісім. І буде дві тридцять п'ятих. І остання дія. Треба звичайний дріб помножити на мішане число. дві тридцять п'ятих треба помножити на три цілих і одна третя. А щоб помножити на мішане число, треба мішане число перетворити у неправильний дріб. Отже, я пишу дві тридцять п'ятих помножити на і перетворюю. три помножити на три буде скільки? дев'ять. А дев'ять додати один буде десять. десять пишу в чисельник, а в знаменник просто переписали три. І тепер, щоб помножити дві дроби, треба чисельник помножити на чисельник, знаменник помножити на знаменник. Записали під одну дробову рисочку два на десять чисельник, тридцять п'ять та три в знаменник і треба скоротити на п'ять. десять на п'ять буде два, а тридцять п'ять на п'ять буде сім. Тепер залишається в чисельнику два на два, в знаменнику сім помножене на три. І відповідь чотири двадцять перших. Все. Третю дію ми виконали, записали відповідь і залишилось нам наостанок ще один вираз спростити. Тепер треба переписати оцей четвертий вираз. Дивимося, що у нас є дужки. В дужках буде перша дія ділення, друга дія віднімання, а третя дія вже ділення. Залишилось три простих кроки. Перша дія. Ділимо мішане число одна ціла п'ять дев'ятих на звичайний дріб на сім двадцять четвертих. І будемо перетворювати мішане число на неправильний дріб. один я множу на дев'ять. Це буде дев'ять, а дев'ять плюс п'ять буде чотирнадцять. Отже, чотирнадцять записати треба в чисельник. Знаменник дев'ять просто переписали. Тепер, щоб поділити на дріб на сім двадцять четвертих, мені треба ділене помножити на число, обернене до дільника, помножити на двадцять чотири сьомих.
І все, щоб помножити тепер дві дроби, треба чисельник помножити на чисельник, знаменник на знаменник. Пишемо під одну дробову рисочку чотирнадцять на двадцять чотири в чисельник, дев'ять на сім в знаменник. І тут скоротити треба на сім і на три. Дивіться уважно. Що залишається? В чисельнику два помножити на вісім, в знаменнику три помножити на один. Ми отримали дріб шістнадцять третіх. І це неправильний дріб, але я його перетворювати у мішане число не буду. Будемо віднімати так, як є. сім мінус шістнадцять третіх. Давайте сім представимо у вигляді сім перших мінус шістнадцять третіх. І треба дроби для того, щоб їх відняти, звести до спільного знаменника. Ну, тут дуже все просто. Яке число ділиться і на три, і на один? Ви скажете, що три націло ділиться. Доповняльний множник до першого дробу буде три. Так, множимо і чисельник, і знаменник на доповняльний множник. Маємо двадцять одна третя і мінус шістнадцять третіх. А щоб відняти дві дроби з однаковими знаменниками, ми чисельники віднімаємо, знаменник просто переписали. І ми отримали п'ять третіх. І я знову не буду перетворювати у мішане число. Мені зараз треба буде ділити. Бачите, навіщо мені перетворювати? Третя дія, остання, п'ять третіх ділимо на двадцять двадцять сьомих. І щоб поділити на дріб, треба ділене помножити на число, що обернено до дільника. Тобто п'ять третіх помножити на двадцять сім двадцятих. І тепер, щоб помножити дві дроби, ми множимо чисельник на чисельник п'ять на двадцять сім, знаменник на знаменник три на двадцять. І тут можна, не можна, а треба скоротити на п'ять, ще скоротити на три. І що залишається? Давайте одразу один помножити на дев'ять, це буде дев'ять в чисельнику. один помножити на чотири, це буде чотири в знаменнику. І ми отримали відповідь дев'ять четвертих, а це ще не зовсім так, щоб відповідь. Це неправильний дріб, який треба перетворити у мішане число. Скільки разів чотири вміститься в дев'ять? Два рази, дві цілі. чотири переписали знаменник.
два помножити на чотири буде вісім. Скільки не вистачає до дев'яти? Одиниці. Ось одиниця піде і в чисельник. Все. Відповідь до останнього виразу дві цілих і одна четверта. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!